Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, разом з нами. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, студія.
Пане Андрію, хочемо обговорити з вами, що змінилося за останню добу, на що зазіхав ворог, зокрема, якою ситуація на кордонах.
Ну, власне, те, що ви зазначали, я також можу підтвердити, що ворог протягом вчорашньої доби досить інтенсивно обстрілював прикордоння України. Загалом нашими прикордонними нарядами зафіксовано понад 20 обстрілів, і, власне, ворог використовував і міномети, і артилерію, а також авіацію. Загалом можу додати, що протягом минулого місяця, протягом квітня, нами зафіксовано більше 400 обстрілів української території в межах Чернігівщини, Сумщини і Харківської області. Найбільше під обстріл ворога попадала Сумська область. Загалом серед цих обстрілів також зафіксовано кілька десятків обстрілів, коли ворог використовує авіацію, і літаки, і гелікоптери. Звісно, що вони намагаються вислідити і позиції Сил оборони України на цих напрямках, але через ті дії, через ці терористичні атаки страждає і мирне населення, бо неодноразово снаряди, ракети влучають і в будинки мирних людей, нищиться інфраструктура. Фактично з минулого року, ще з квітня місяця, щоденно ворог продовжує свої такі терористичні дії, обстрілюючи українську територію, прикордоння, а також лінію державного кордону.
Пане Андрію, говорячи про те, що є серед засобів прикордонної служби протидії ворогу, напередодні президент Володимир Зеленський з нагоди професійного свята нагороджував прикордонників, і на світлинах та відео з цієї події було видно нове сучасне озброєння, яке, як ми розуміємо, на озброєнні в прикордонної служби. Чи можете ви докладніше розповісти, тому що там були зразки західного озброєння?
Ну, власне, за час повномасштабного вторгнення Росії на територію України озброєння прикордонників значно змінилося. До цього ми не використовували різноманітні системи або засоби для знищення танків, літаків. І якщо ми вже активно використовуємо, до прикладу, мінометні розрахунки, використовуємо засоби для того, щоб нищити авіацію ворога. Також на даний момент ми продовжуємо посилюватися і іншими зразками, в тому числі і системами реактивними системами залпового вогню, а також реактивними установками для того, щоб наші прикордонні підрозділи, які виконують завдання на найбільш гарячих напрямках, мали таку автономність для того, щоб спільними діями з іншими складовими сил оборони або самостійно нищити ворога. І я думаю, що вже в найближчий час ворог це відчує.
Якщо говорити про незаконний перетин кордону, зокрема про канали втечі, які існують, за останній тиждень можете поділитися найцікавішими епізодами?
Ну, ті спроби незаконного перетину кордону, як і раніше, залишаються десь на рівні 20-30 осіб за добу, кого затримують прикордонники і поза межами пунктів пропуску, і в пунктах пропуску. Як я і раніше наголошував, по зеленій ділянці кордону це просто наміри людей перетнути безпосередньо лінію кордону, і досить часто вони намагаються користуватися послугами організаторів незаконного переправлення осіб, які їм пропонують за кошти в розмірі там 5-6 тисяч доларів перевести їх через лінію кордону. По пунктам пропуску люди, коли намагаються незаконно перетнути кордон, то використовують підробні документи, в тому числі і свідоцтва про смерть дружини можуть підроблювати, свідоцтва про народження, або ж документи, які звільняють їх від мобілізації.
А тут хочеться ще про неприємне, тому що знаємо і такі випадки, коли СБУ затримує нелегалів, ухилянтів, і потім, коли починають розкривати схему, то виявляється, що там задіяні і посадовці військкоматів, і Державної прикордонної служби. Як часто таке буває?
Ну, для викриття таких схем правоохоронні органи тісно співпрацюють із нашими підрозділами внутрішньої та власної безпеки, або ж ми, коли здобуваємо таку інформацію про можливу причетність наших військовослужбовців, також інформуємо правоохоронні органи для того, щоб спільними діями довести справу до логічного завершення, а це викриття всієї схеми, в тому числі і встановлення організаторів, посібників, і в подальшому притягнути їх до відповідальності і затримати саме на гарячому. Кількість військовослужбовців, які були викриті на таких ганебних спробах сприяти незаконному перетину, на щастя, вона невелика. Більшість військовослужбовців свідомо розуміють, що йде війна і корупція – це досить негативне явище. Але також можу додати, що загалом у співпраці з іншими правоохоронними органами було викрито вже понад 170 організованих груп, які, звісно, що шукають всі можливі способи для того, щоб за кошти переправити осіб через кордон, в тому числі і намагаючись підкупити військовослужбовців Державної прикордонної служби.
Якщо можна, які зараз приблизно цифри, якщо говорити про хабарі, скільки зараз просять?
Не просять, а пропонують.
Пропонують, так.
Бо, як правило, наші військовослужбовці стикаються з тим, що і в пунктах пропуску, коли людина не має підстав для перетину кордону, намагаючись вирішити питання, він пропонує і кілька тисяч доларів або сотні доларів для того, щоб наші військовослужбовці закрили очі, як вони просять, і пропустили його через кордон. Але за спробу підкупу прикордонників такі особи відразу передаються в правоохоронні органи для того, щоб їх притягнути до карної відповідальності за такі дії.
Пане Андрію, а говорячи про перетин кордону з України, ви щойно докладно розповіли, а чи можуть виникнути запитання до громадян України після повернення з-за кордону, скажімо, на предмет того, як вони опинилися за кордоном?
Ну, звісно, що інформація про осіб, які перетинають кордон, ну, зокрема про громадян України, якщо вони легально виїхали через кордон, інформація про них є в нашій інформаційній системі. І якщо хтось і раптом незаконно перетнув кордон і потім сподівається, що він уникне відповідальності, то це не так, бо при поверненні в Україну ми чітко бачимо, чи легально людина виїжджала за межі України. Якщо ж ні, то така особа притягується і до адміністративної відповідальності, а також з нею будуть активно працювати правоохоронні органи для того, щоб зрозуміти, у який спосіб і хто сприяв такій особі в незаконному перетині державного кордону України.
А в чому полягає відповідальність? Ну, тобто, можете конкретніше?
Ну, адміністративна відповідальність за незаконний перетин державного кордону. А в подальшому, якщо виявиться, що особа користувалася послугами якихось інших осіб, то звісно, що це викриття в подальшому і інших незаконних схем, відносно яких організатори напрацьовують для того, щоб переправляти осіб через державний кордон України.
Ну, адміністративна відповідальність – це переважно штраф, правильно ми розуміємо?
Саме так.
Гаразд. А в якому розмірі?
Це стаття 204.1 Карного Кодексу України про адміністративні правопорушення, і це максимальний штраф понад 8 тисяч гривень.
Зрозуміло. Ну і говорячи про росіян, які теж ви раніше в ефірі марафону повідомляли, що десятки росіян намагаються перетнути кордон з Україною. Яка наразі ситуація?
Ну, якщо порівнювати до повномасштабного вторгнення, то звісно, що кількість громадян Російської Федерації, які намагаються в'їхати в Україну, вона значно менша, тобто це фактично одиниці. Але ми добре пам'ятаємо, що відносно громадян Росії діє візовий режим, і тільки при наявності візи, і якщо вони відповідатимуть іншим умовам перетину кордону, в тому числі ми розумітимемо, що та віза, яку йому було видано, відповідає меті, яку він заявляє в пункті пропуску, тільки тоді приймається рішення про пропуск таких осіб. Але з останніх даних про кількість виданих віз я на даний час, на жаль, не маю, але їхня кількість була це фактично одиниці.
Зрозуміло. Пане Андрію, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був разом з нами.